14 листопада 1918 року гетьман Павло Скоропадський власноруч підписав вирок своєму правлінню. Його перебування при владі вже було під питанням. Гетьман захопив владу, спираючись на підтримку Німеччини. Проте його союзники капітулювали в Першій світовій війні. Аби втримати владу, Скоропадський спробував домовитися з противниками Німеччини. Країни Антанти були готові примиритися з гетьманом лише за умови, що той підтримає російський «білий рух». Цьому й була присвячена так звана «федеративна грамота», яку гетьман видав 14 листопада. Документ проголошував: на федеральних принципах має бути відновлена давня могутність і сила Російської держави. У цій федерації Україні належить одне з чільних місць. Проте, поки Скоропадський писав свою капітуляційну грамоту, в Києві таємно створили директорію УНР. У відповідь на заяви гетьмана про велику Росію та братній народ, директорія одразу проголосила Скоропадського поза законом. Симон Петлюра видав універсал із закликом до повстання. Після місяця боїв повстанці взяли під контроль Київ. Тож уже 14 грудня Скоропадський зрікся влади та згодом виїхав із країни.